Вітаю вас.
Ем, ну то почнімо з самого початку. Ми тут згадували тези Владимира Путіна, який говорить про те, що нібито в Москві міг би прийняти Володимира Зеленського. Це чергова, слухайте, бздура, є таке слово, та, для того, щоб е, продукувати нові умови і не сідати за стіл переговорів. Чи, чи це серйозна пропозиція росіян?
Це зовсім не серйозна пропозиція росіян, тому що всі прекрасно розуміють, що український президент не буде відвідувати Москву. По-перше, протоколи безпеки, а реальну безпеку нашому керманичу точно там ніхто не зможе забезпечити. По-друге, це знову ж таки банальне затягування часу. Росіяни провалили свою літню наступальну кампанію, вони зараз готуються до осінньої наступальної кампанії. Темпи їхнього просування на фронті впали як мінімум в три рази в той самий порівняно з піком літньої кампанії чи осінньо-зимової наступальної кампанії, коли росіяни дійсно мали порівняно е, просування. Тому він всіляко тягне час. З іншого боку, він грає амбіціями самого Трампа і всього Білого дому в тому питанні, що Америка налаштована на швидкий результат, швидке укладення миру, і відповідно три-чотири роки потрібно Путіну для відновлення агресії, а Трампу відповідно завершити свій другий термін. Тому все те, що ми бачимо із заявами про віддати Крим, віддати Донбас, із заявами щодо таких перемовин, це просто-напросто політичні маневри. І росіяни сподіваються, що такими кроками вони нащупають таке слабке місце Заходу, коли почнеться тиск не на російського лідера, а на українського президента, щоб ми погодилися на неприйнятні для себе умови, в тому числі і на неприйнятний формат перемовин.
Ну, а наявність потенційного місця, яке би в рівній мірі влаштувало Україну і Росію, наскільки це можливо і, і чи в принципі таке місце існує з урахуванням риторики Кремля?
Так, таке місце існує, це може бути будь-яка країна, яка або дотримується нейтралітету, така як Швейцарія, або це може бути, наприклад, Туреччина, бо ми знаємо, що Ердоган зберігає робочі стосунки як з Україною, так і з Російською Федерацією, і багато інших місць, які можна було б запропонувати. Російська ж Федерація свідомо йде на цей крок. Путін всіляко уникає зустрічі з Зеленським, тому що якщо після цієї прямої зустрічі нічого не відбудеться, а скоріше за все так і буде, враховуючи ті вимоги капітуляції, які досі продовжує висувати Москва, то тоді він розуміє, що ось ця політична гра перейде в дещо інший аспект. Там можливе і посилення санкцій, там, можливо, якісь інші кроки міжнародної спільноти, і він таким чином буде намагатися тягнути це до кінця. Путін щиро вірить від свого оточення, що все-таки українська армія за осінь посипеться до Нового року або на початку наступного року і не зможе далі воювати. І відповідно з цими козирями він зможе виходити на будь-який формат перемовин, диктувати свої правила саме з позиції сильного. Ну і відповідно на Україну буде чинитися тиск тих же Сполучених Штатів, що от бачите, ви вже не можете воювати далі, тому підписуйте те, що вам дають. Тому це така, знаєте, гра яка не має на меті практично результату. Ну, я думаю, що останній парад у Пекіні вкотре це підтверджує. Ця війна і фронт нашої війни – це вже не війна Росії і України чи Росії і Європи. Це війна східних автократій із західними демократіями. І, на жаль, саме східні автократії поки що демонструють більшу ефективність. З Вашингтону ми ж лише чуємо, що все це сталося лише за попередників, але натомість якихось реальних кроків Білий дім, на жаль, не вживає і стосовно України, і стосовно взагалі своїх позицій у світі.
Ну, бачите, є речі, які вже сталися не за попередників, є речі, за якими ми спостерігаємо в режимі наживо, та це е, зустріч в, на Алясці, і потім ось цей візит е, цілого грона держав, очільників цілого грона європейських держав до е, Білого дому з Володимиром Зеленським. Е, те, що всі ці рухи дипломатичні і політичні наразі не принесли жодного результату. Яким чином це відбувається теж на е, цих очільниках і передовсім на Дональдові Трампу? І чи може е, ось ця негативна оцінка, ну бо це безрезультатна історія, наразі принаймні відбитися е, на рейтингах, а відтак і на поведінці, на рішучості і Трампа, і тих, хто в Білому домі е, оточували Володимира Зеленського? Я говорю про європейських лідерів.
Стосовно європейських лідерів, цю ситуацію ми намагаємося використовувати на свою користь, тому що Європа має більш активно включитися у війну. Вона сидить на грошах, недофінансований наш військово-промисловий комплекс, ми маємо купу перспективних розробок, наш В П К інтегрується до західної системи, як, наприклад, ось нещодавно прийшла інформація, що на території Данії, там, де базуються їхні літаки Еф тридцять п'ять, буде вироблятися тверде паливо до нових крилатих ракет «Фламінго», які вже провели своє досить таки успішне бойове застосування. І Європі потрібно більше брати на себе відповідальності, тому що залишаються ось оці бажання, інстинкти, відповідно, е, обійтися малою кров'ю, відповідно, передати цю лідируючу роль Америці. Зараз вони виступають певними такими, знаєте, стіною адвокатів для України, бо прекрасно розуміють, що якщо ми посипемося, наступною буде Польща, потім Німеччина, про що, зокрема, нещодавно наголошував німецький канцлер Мерц. Е, Тому, скажімо так, поразка дипломатична у тих прагненнях до Сполучених Штатів відкриває нам нові можливості роботи з європейськими лідерами. І саме щоб Європа, та ж Франція, Німеччина, Велика Британія брала на себе більш лідируючі позиції і займала однозначну, однозначну сторону у війні з Україною. Американський же президент поки що не може втрачати рейтинги. Його риторика, ми бачимо, це суто популізм, а саме на популістичних гаслах він виїхав як політик-прагматик, намагаючись просто сколотити свій електорат. І якесь падіння цих рейтингів, воно лише можливо, коли буде нанесено саме удар по е, сфері інтересів Сполучених Штатів Америки. От тоді дійсно рейтинги почнуть падати, поки що ж Трамп без якихось реальних кроків намагається виглядати таким ковбоєм, який є сильним лідером і тримає ситуацію під контролем.
Тому поки що у нас такі реалії, ми продовжуємо воювати. Просування росіян за літню кампанію порівняно в масштабах нашої війни, воно не є значним. Ну і відповідно ми вкотре наголошуємо, що не можна зараз добиватися швидкого результату. Віддати Донеччину – це означає, що росіяни в найближчому майбутньому будуть наступати на Дніпропетровщину. Ну і таким чином це просто-напросто чергова пастка. Росії вірити не можна, аж допоки не буде цілком зрозумілих механізмів, що ця війна не зможе повторитися знову.
Ну, слухайте, про останні ініціативи Трампа давайте згадаємо. Він доручив Пентагону поновити стримування Китаю та Росії. Про це заявив глава американського Міноборони Піт Гегсет. Він звинуватив попередню адміністрацію у недостатніх зусиллях щодо гарантування американського лідерства у світі. Ну і, за його словами, це призвело до зближення Москви і Пекіна. Водночас Гегсет зауважив, що Штати не прагнуть конфлікту, але посилення боєготовності дозволить запобігти конфліктам і гарантувати безпеку американському народові. Ем, наскільки, слухайте, ці рішення є релевантними тому, що відбувається зараз у світі? Я говорю, зокрема, і про ось цей парад, і про е, саміт ШОС, і про ось це зближення автократії, абсолютно показове. І на цьому тлі ми маємо ось таке доручення Трампа Гегсетові.
Абсолютно нерелевантними. Те, що я говорив на початку, східні автократії, вони більш ефективні. Те, що ми побачили в Пекіні, оцю тріаду Кім Чен Ина, Путіна і, власне, лідера Китаю, ну це ж уже наслідок. Це просто-напросто публічне таке оформлення і публічна демонстрація. І я нагадаю, що це стало можливим якраз внаслідок того, що Захід, ну, просто-напросто пропускає ці дипломатичні удари, і це їх лише розпалює. Ми воюємо з двома ядерними державами за, під, за підтримки ще двох ядерних, це Китаю та Ірану. Китай прямо заявляє, що не допустить воєнної поразки Росії. Китай відіграє роль ось такого балансування, коли російська армія має проблеми, він підкидає їм технології, підкидає їм верстати, все для того, щоб вони не посипалися. Ну, як, наприклад, дрони на оптоволокні. Це китайська технологія, яка проходить обкатку в реальних бойових умовах в Україні. двісті оборонних заводів Північної Кореї працює виключно на російську оборонку. Окрім військових, вони тепер також відправляють і робітників на заводи зі складання дронів, в обмін, знову ж таки, на технології для розвитку свого підводного флоту, атомної, атомної енергетики, оновлення свого льотного парку. Ну і, відповідно, Китай, який є величезним хабом як для обходу санкцій, так і для заміни підсанкційних товарів своїми комплектуючими. Яка відповідь США? Немає навіть ніякого посилення контингенту, патрулювання і немає, найголовніше, посилення е, України у цій війні. Тому так, поки що, на жаль, буде лише наростати ось те, що ми побачили у Пекіні, тому що якоїсь адекватної відповіді Заходу і західної демократії її, на жаль, просто-напросто немає. Ми отримуємо допомогу і вдячні, і не втомлюємося дякувати, але цього, на жаль, дуже і дуже мало. Не те, щоб виграти, а навіть щоб стабілізувати нашу лінію фронту.
Ну, а якою могла би бути релевантна відповідь? Я розумію, що, на жаль, зараз те, про що ви будете говорити, це радше моделювання, та? Але разом з тим, от просто аби співставити те, як є, і те, як би мало це виглядати.
Релевантна відповідь – це, відповідно, посилення своїх союзників у регіонах. Це посилення України. Ми не бачимо навіть за гроші, щоб були якісь серйозні поставки зброї. Чому цю зброю, якщо б так Трамп хоче, щоб нічого не було з американських платників податків, ніяких витрат, чому цю зброю не можна давати в кредит і розтягувати ці кредити на багато років? Чому можна збивати над Ізраїлем повітряні цілі? Чому це не можна робити в Україні? Чому можна томагавками бити по єменських хуситах в тапочках, які в пустелі, ну, вибачте за, за слова, бігають, і чому ним не можна бити по російських терористах, які просто-напросто винищують наш, наше населення і, ну, просто випалюють українську землю? Чому не можна посилити зараз Тайвань, який є, залишається великим союзником Штатів? І я спілкувався, зокрема, з представниками української діаспори, які в сімдесятих роках були на Тайвані, говорили, що це була просто величезна фортеця, до якої китайські комуністи не могли підступитися. Чому це зараз не відновлювати? Тому що армія Тайваню і їхня оборона зараз перебуває в глухій кризі, вже немає тої славної міці, яка була півстоліття тому. Це стосується і Південної Кореї, це стосується і Японії, яка має територіальні претензії.
Угу.
Немає реально дієвих кроків. Політика умиротворення агресора не дасть реальних результатів. Це вже бачив світ, і зараз, як ви бачите, історія повторюється. Пекін – це лише наслідок і початок більш радикальних кроків з боку Сходу.
Я вам дуже вдячний, Дмитре, за розмову. Дмитро Жмайло, нагадаю, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, щойно з нами наживо. Ну і додамо інформації щодо е, ось цього, ось цього параду, який ми спостерігали останні.